Всіх вітаю, братів, сестер, віруючих в Господа нашого Ісуса Христа. Всіх вітаю, хто цікавиться темою віри, темою церкви, темою спасіння. І сьогодні хотів би таке питання торкнутися. Питання церкви. Яка вона повинна бути, як вона має називатися? Бо є різні назви церков: католицька церква, православна церква, протестантська церква. І в цьому питанні хотілося б ясності. Але будь-яке явище, воно досліджується з самого початку. Звідки це явище має свій початок. І церква Христова, церква Ісуса Христа, вона має свій початок від <clears throat> вже як 2000 років пройшло з того часу, як церква виникла. І якщо ми читаємо Слово Боже, йому довіряємо в Біблії, то ми бачимо, що тоді християни, які вперше почали називатися християнами в Антіохії, вони не були ні католиками, ні православними, ні протестантами. Вони виконували головний наказ свого Господа і Спасителя проповідувати. Іти і проповідувати. Проповідувати Євангеліє. Євангеліє – це добра звістка. Не православ'я, не католіцизм, не протестантизм, адвентизм чи щось іще. Вони проповідували саме Євангеліє. І сьогодні християни проповідують Євангеліє. Бо якщо вони не проповідують Євангеліє, вони не християни. Ну, це очевидно. Бо це основне завдання нашого Господа і Спасителя. Але щоб якось відрізнятися один від одного, от виникли такі назви. Тому, скоріш за все, це людське. Оці всі назви, ці всі конфесії, це на користь людським якимось на якійсь гордості, можливо. Бо в Святому Письмі ми читаємо, що люди за часів Першої апостольської церкви також мали таку спокусу. І дехто почав себе називати «я християнин, який належить до церкви Павла», наприклад. А інші казали, а ми християни, які належимо до церкви Варнави. А інші християни казали, що вони саме належать до церкви апостола Петра. Ось. А були ті та і ті, що казали, ми от Христові, тільки Христові. Ось так, також була там спокуса, і це зафіксовано. Зафіксовано. Тому я вважаю, на мою думку, і вона не безпідставна, що на сьогоднішній момент, щоб осоромити будь-яку гордість, будь-яке розділення, нам потрібно відкинути цей весь формалізм і згадати, що ми все ж таки християни віри євангельської, віри, яка заснована самим Христом, віри в те, що Христос приніс благу звістку. І ця блага звістка, вона тільки вона може врятувати. Ніяке інше вчення православне, католицьке, протестантське, харизматичне, воно не врятує, якщо людина не розуміє основного, що треба прийняти оцю істину. Істина в тому, що наша віра, вона перш за все євангельська. Євангельська віра. Ми християни віри євангельської. Якщо комусь до вподоби якось там себе ще відокремлювати, відділяти, ну, Господь нехай відкриє тим людям. На мою думку, яка на Слові Божому заснована, перш за все ми християни віри євангельської. І цю істину її треба прийняти, її зрозуміти треба, прийняти. І третє, треба її виконувати. Ось. І тоді ніхто не зможе, знаєте, на цій підставі маніпулювати, сперечатися з цього приводу. Тоді нечистий дух, дух оцих суперечок, дух оцих розділень, у нього не буде підстави нас з вами розділяти і, знаєте, красти найцінніше, що в нас є. Це наш час. Час, який ми замість суперечки можемо присвятити саме проповіді Євангелія. І ще і ще раз затвердити і утвердитися в нашій євангельській вірі, вірі в благу звістку, що Ісус Христос є Господь, і Він воскрес. І Він воістину воскрес. Дякую всім за те, що ви євангельські християни, перш за все. Слава Богу за нас і усього вам найкращого. Амінь.